Як отримати доступ до додаткових ефірних телеканалів навіть у віддалених куточках України, просто налаштуйте вдома прийом мультиплекса MX7. Якщо ви маєте сучасний телевізор із вбудованим ефірним приймачем, вам потрібна тільки антена. для більш старих моделей. Необхідно ще встановити окремий т 2 приймач. Якщо ви вже приймаєте ефірне цифрове телебачення, ваш тюнер підійде для прийому MX7. Запустіть режим автопошуку і вісім каналів від MX7 з'являться у переліку автоматично. Якщо після автоматичного пошуку каналів не знайдено. Виконайте ручний пошук на частоті прийому у вашому регіоні. Діапазон роботи МХ7 в Україні з 5 по 12 канал, в залежності від регіону ширина смуги 7 МГц. Наприклад, у Києві мовлення ведеться на 8-му метровому каналі, у Білопіллі Сумської області на п'ятому, у Рахові на Закарпатті на у Каневі на Черкащині на дев'ятому. Якщо ви знаходитесь у зоні прямої видимості телевежі, використовуйте кімнатні антени. Що проживаєте далі, встановіть зовнішню ефірну антенну якомога вище зорієнтуйте її у сторону передавальної вежі. Прийом на невеликих відстанях від передавачів можливий на наявну дециметрову антенну. Але рекомендовано використовувати додатково антенну метрового діапазону. Вартість антени для прийому метрового діапазону запитуйте у магазинах електроніки на радіоринках або в профільних інтернет-магазинах. Сигнал метрового діапазону MX7 має кращі можливості поширення, огинає перешкоди і доступний у районах, де прийом цифрового ефірного мовлення був ускладненим. Тепер українське телебачення у цифровій якості можуть приймати глядачі на прикордонних та прифронтових. Вих територіях долучайся до МХ7. Дивись українське детальна інформація на сайті.